Так, друзі, всім увага! Ще раз. Дивіться, ще нам зробили такий подарок, майже <laughs> подарок. Дивіться, Юто, трактора Юто на рівні по якості з Донгфенгом, з ДТЗ, по сервісу, по якості, по моторам, по всьому не гірші. По мостах, посилені, все йдуть. По 6900 останні, і останні, от зараз реально останні ящики. От, тому що було 8, десь 12 штук було, вже останнє там стоїть в складі, зараз їде. На 1000 баксів ціна дешевша, бо були вони, хто пам'ятає, добре, по 7900, по 8 тисяч. Як стоїв, як HPX. Тут єдине, що нема реверсу. Остальне все по якості на рівні взагалі. Зараз, от ще ящики лежать, пригнали нам на днях. От, в чому фішка тих тракторів, що тут вся ходова повністю йде з 40-ки. З 35-ки, верніше. От беремо ми шилдика, відкриваємо СК 354 мости. Така є тема тільки в Донфенгах. Донфенг саме дешевий зараз 7700. Без реверсу, без ровного полу і так далі. Навіть без бокової коробки. Тут іде ціна 6900, друзі. Так що давайте. Хто хотів, я ж кажу, того не буде за 3 дня. От я гарантію даю, там, ну не за 3 дня, добре, за тиждень. За тиждень вже все поїде. От. Не звертайте уваги, що воно таке трохи недобре, не файно складено, то остатки. Вони нові, вони там цілі повністю, на гарантії, все як має бути. От. Просто остаток партії, тому розпродається, друзі. Розпродається YTO 244 SX на широких колесах, ютовським мотором, з посиленою ходовкою, бренд на рівні Донгфенгу. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.